Ну і триває подача заявок на зимову підтримку від держави. Програма стартувала 15 листопада і наразі українці вже оформили 5 мільйонів заявок, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Зимова підтримка передбачає одноразову виплату у розмірі 1 тисячі гривень кожному українцю, а також додаткові 6,5 тисяч гривень, передбачені для найвразливіших громадян. Подати заявку можна через додаток «Дія». Також допомогу можна оформити у відділенні Укрпошти. Гроші можна буде витратити на ліки, продукти харчування українського виробництва, компослуги, книжки, благодійність і підтримку армії. Головне – встигнути подати заявку до Різдва. Загалом для цих виплат у бюджеті закладені 14 мільярдів гривень.
І зараз ми вітаємо в нашому ефірі Олену Шуляк, голову Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пані Олено, розкажіть нам, будь ласка, хто саме зараз має право подати заявку на зимову підтримку і які загалом критерії визначені?
Сьогодні на зимову підтримку на отримання 1000 гривень може подати заявку будь-який українець. Неважливо, чи він має там статус внутрішньо переміщеної особи, чи де він мешкає, в якому регіоні нашої країни. Кожна людина через Дію або через Укрпошту може подати заявку і потім отримати ці відповідно гроші і витратити їх цільовим способом на ті речі, які сьогодні багатьох хвилюють. Перш за все, це сплата комунальних послуг, це питання, які пов'язані з лікарським обслуговуванням або з медичними препаратами. Хтось, можливо, захоче відправити ці гроші як донати для підтримки нашого війська. Хтось, можливо, взагалі відмовиться від цієї тисячі гривень, і ці гроші залишаться в бюджеті і далі будуть підтримувати і соціально вразливі групи населення, або підуть на фінансування сектору безпеки і оборони. Ми бачимо, що з моменту, як почала працювати подача заяв на зимову підтримку, були навіть там певні перепади в роботі державного сервісу «Дія», тому що одночасно багато українців заходили і оформлювали відповідні документи. І це говорить про те, що навіть ці гроші, вони є бажаними для того, щоб підтримати з боку влади українців, які того потребують. І дуже важливо, що більше ніж 300 тисяч дуже вразливих категорій населення, соціально незахищених, отримують додаткову підтримку в розмірі 6500 гривень. А сюди входять такі категорії, як діти-сироти, як діти внутрішньо переміщених осіб, як діти, які мають інвалідність, сотні тисяч дітей саме з підтримки в 6,5 тисяч гривень її обов'язково отримають додатково до цієї тисячі, яку зараз будуть отримувати безпосередньо українці.
По термінам, пані Олено, хочу уточнити, подати заявку до Різдва потрібно, а щодо виплат, коли почнеться перерахування коштів отримувачам?
Я думаю, що кошти будуть отримувати люди по мірі їх надходження з державного бюджету. Ці кошти можна буде використати до середини літа 2026 року. Вже є відповідна статистика, як працювала ця програма в минулому році. І я думаю, що тобто це вже не є новою програмою для влади, для українців, і всі гроші будуть, я думаю, обов'язково виплачені. І перші виплати вже будуть в цьому році обов'язково.
А як діяти людям, які не користуються Дією? Чи сьогодні Укрпошта готова, власне, справитися з навантаженням?
Я думаю, що Укрпошта точно справиться з навантаженням. Небагато людей, які не користуються Дією. Ми знаємо вже там відповідну статистику, що все одно більшість українців використовують сервіси або через мобільний застосунок «Дія», або через державний портал «Дія». Тому те навантаження, яке буде мати Укрпошта для виплати тим, хто не користується Дією, воно буде, на мою думку, абсолютно мінімальним.
А спроби витратити цю допомогу не в цільових, скажімо, рамках, вони будуть автоматично зупинятися?
Звичайно, людина просто не зможе отримати такі кошти. Ці гроші ми називаємо марковані гроші, тобто цільові гроші. Їх можна буде використати лише цільовим способом. Це вже не перший раз відбувається в Україні. У нас вже були такі підтримки, не тільки зимова підтримка, але й коли ми підтримували креативні індустрії, їх можна було використати лише на кінотеатри, музеї, закупівлю книжок. Тому в даному випадку їх можна буде також використати за певним конкретним переліком для тих там підприємств і для тих послуг, які безпосередньо долучені до Дії і обслуговують цю програму зимової підтримки. Їх не можна там просто буде зняти і десь там використати не за цільовим призначенням. І, до речі, пенсіонерам не потрібно буде відкривати якийсь там додатковий рахунок, вони будуть користуватися тим рахунком пенсійним, який вже в них є, і це, мені також здається, спростить для багатьох пенсіонерів, які будуть користуватися підтримкою саме з точки зору використання цих коштів.
А чи можна буде перерахувати свої кошти, наприклад, на потреби Сил оборони?
Це було одне із вимог того, щоб на благодійність можна було використати виплату таких коштів. І я сподіваюся, що ті українці, можливо, хто не потребує такої допомоги, вони будуть або не брати цю 1000 гривень, або їх перераховувати для того, щоб підтримати або Збройні сили оборони, або благодійні фонди, які допомагають Збройним силам України.
Тобто технічно можна буде ці гроші перенаправити на благодійні фонди, так?
Можна. Можна, і це можна було зробити і в минулому році, тому вже діє алгоритм, який не є новим, і я впевнена, що можна буде зробити всі ті речі, про які хочуть українці, коли підтримують наше військо.
А, скажімо, купівля військових облігацій, наскільки це є популярним, скажімо, видом благодійності та від українців за прикладом минулого року?
Я би не назвала, що це приклад благодійності, це підтримка держави, тому що облігації – це державні цінні папери, і ці кошти направляються потім до українського бюджету, і безпосередньо держава таким чином бере кошти в борг для того, щоб фінансувати відповідно потреби. І сьогодні з використанням Дії також можна придбавати різні облігації, вони є різного номіналу. Звичайно, українці не завжди там можуть якісь там величезні суми направляти на купівлю таких облігацій, але на сьогодні багато населення, яке є економічно активним, яке має відповідні доходи, воно користується такою можливістю підтримувати державу через викуп облігацій, державних облігацій, які потім використовуються для підтримки українського бюджету.
Зимову підтримку можна буде використати в такий спосіб?
Я не можу сказати точно, чи можна буде її використати, тому що, але сподіваюся, що можна буде використати.
Пані Олено, от якщо людина не встигне використати свої кошти до встановленого терміну, що з ними буде відбуватися? От давайте все-таки підсумуємо.
Вони потім повернуться до державного бюджету. Вони не згорять, вони не пропадуть. Ці гроші потім отримає державний бюджет, і вони знову будуть перенаправлені на різні програми соціальної допомоги або підтримки наших Збройних сил України.